Так, ми поновили свій ефір. Бачимо пожежні наряди, які пробують загасити пожежу. В даному випадку вони працюють а, біля прохідної караульної частини. Ну, бачимо залишки тролейбусу. Бачимо теж люди, які ще цікавляться. Ну, просять відійти. Не дивлячись на те, що пожежники працюють, але оперед, е, час, е, військові Альфи все-таки продовжують охороняти подвір'я. І не дивлячись на те, що ми мітингувальників майже немає, ми бачимо, там ще е, пробують спеціальними лазерами засвітити обличчя, очі тих, хто хоче підійти ближче, роздивитися. Тут ще бачимо декілька нарядів пожежних. Пробуємо подивитися, що там з дахом, де працює на, на, наряд з вишкою. Бачимо серйозно пошкоджений дах.
Зараз ми спробуємо камеру наблизити, покажемо, як працюють хлопці за допомогою води, тушать вогнище, подані туди на вежу пожежні рукава. Досить нелегко там справитись на висоті двох, двом пожежникам. Ну, не знаю, чи камера показує, як за допомогою води дані пожежники наряди гасять дах. Угу. Зараз ми підійдемо в іншу частину е- будівлі. Там знов видно, що почалася пожежа. Напевно, знов мітингувальники підпалюють чи шини, чи кидають коктейлі Молотова. Можемо ще побачити хмельничан, які продовжують спостерігати. Бачимо написи на паркані.
Схоже, на кутку, на розі вулиці Свободи і Шевченка і Театральної знов горять шини. Зараз ми подивимося ближче. Так, це догоряють шини. Можна подивитися. Спробуємо зазняти з середини приміщення. Воно підсві-, освітлюється вогнищем, яке десь там догоряє на підлозі чи в коридорі. Бачимо повністю обгоріли стіни в кабінетах. Бачимо залишки ланцюгів. За допомогою них, напевно, пробували зняти решітки. Бачимо залишки різних є рідини, пляшки. Ну от, наприклад, де частина, вже одна решітка чи, чи то відійшла, чи її пробували відняти, в той же час на верхніх, знову ж, поверхах, і практично весь другий поверх він вигорів майже у всьому управлінні з, зі сторони вулиці Театральної. Що ми бачимо з іншої сторони вулиці Театральної частину а, мітингувальників, хмельничан наших, які ще пробують чи то ділитися враженнями, чи то думками.
Бачимо багатьох, на багатьох поверхах в кабінетах ще е, невеличкі очаги е, вогнища. Ще декілька годин тут була сильна пожежа, зараз лише залишки всередині, як можна, наскільки можна судити звідси, все вигоріло. Ну, там видно, що охороняють вхід, не дивлячись на його жахливий стан, працівники, чи то альфи, чи то знову ж працівники управління. Ще якусь годину-другу тут лежали квіти, поминальні лампадки. Видно, що повністю вигоріла а, охоронна, охоронне приміщення, яке нещодавно поставили е, біля обласного управління, тут на Театральній. Воно вигоріло, вигоріло вщент, видно залишки радіатора. Ще декілька годин тут можна було побачити телефонний апарат чергового, який тут ніс вахту. Зараз це вже починає перетворюватись в невеличкий смітник. Нічого суттєвого ми тут не бачимо. Ну, але це тимчасова споруда, які несли вахту, вона вже не підлягає поновленню чи ремонту, чи реставрації.
Це кут управління, яке найбільше вигоріло. Він всім весь в, в, в чорному такому, весь в, після згорівших шин, які горіли, залишили досить такий чорний слід. Цей кут найбільше постраждав. Ну і тролейбус, який нібито вдалося загасити, але ми бачимо, що все-таки він згорів і, напевно, теж, теж не, не підлягає ніяким реставраційним, ремонтним роботам. Повністю, звичайно, вигоріли сідушки. Чуємо з поверхів приміщень управління звуки вогнегасників. Ті спроби, які були, знову ж, загасити е, цей тролейбус, ми бачимо, нічим не завершився. Тому що вигоріла повністю підлога, обшивка. Це шлагбаум, який ще по обіді зламали тролейбусом, за допомогою цього тролейбуса мітингувальники. Видно там далі, що пожежа передалася і на е, службові машини управління безпеки, якими працівники блокували ці, цей в'їзд службовий в подвір'я. Залишилася купа бруківки.
Чуємо постріли. Так. А тут треба подивитися. О, тут ще шина, це саме горить, вона ще може вибухнути. Не знаю. Спробуємо забрати, якщо нам вдасться. Ні. Ми не можемо затушити.